Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер сім один. Виконайте дії. Наш вираз містить дві дії – віднімання та множення. В першу чергу будемо виконувати множення. Отже, перший дріб я переписую без змін. А ось при множенні я запишу під спільну рисочку дробу. Окремо перемножимо чисельники, окремо перемножимо знаменника. В другому дробі виконуємо скорочення. сім і двадцять один ділимо на сім, одиничка і три. А і а квадрат в чисельнику а на один множничок більше, b квадрат і b, оскільки в чисельнику степінь на одиничку більше, значить b теж на один множник більше. Отже, після скорочення дробу. Перший переписуємо без змін. В другому дробі один помножити на b, а в знаменнику а помножити на три. три а. Віднімання двох дробів з однаковими знаменниками можемо записати під спільну риску дробу. Чисельники при цьому віднімаємо. В чисельнику бачимо протилежні доданки b та мінус b взаємознищуються. Після знищення в чисельнику дванадцять а, в знаменнику три а. І чисельник, і знаменник скорочуємо на а. І дванадцять, і три обидва діляться на три. чотири поділити на один – чотири. Завдання виконано. Друге. У нашому виразі множення та віднімання почнемо з множення. По-перше, я буду записувати під спільну риску дробу, буду множити чисельники і окремо знаменники. Але ще будемо пробувати розкладати на множники. М квадрат мінус n квадрат. Формула, різниця квадратів можна розкласти на різницю та суму. В знаменнику х квадрат мінус дев'ять, різниця квадратів розкладаємо на два множники, різницю та суму. А ось другий дріб у нас простий чисельник і знаменник, єдине там різниці, тому їх просто треба взяти в дужки. Ну і другий той дріб переписуємо.
Так, в цьому першому довгому дробі виконуємо скорочення. І в чисельнику є множник m мінус n, і в знаменнику є множник m мінус n. Скоротили. І в чисельнику є множник х мінус три, і в знаменнику х мінус три скоротили. Після скорочення в чисельнику залишилось тільки m плюс n, можемо писати без дужок. В знаменнику залишилось х плюс три, можемо писати без дужок. Ну і другий дріб переписали. У нас віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Спільна риска дробу, спільний знаменник, а чисельники віднімаємо. В чисельнику помічаємо два доданки m та мінус m, протилежні доданки. Ми їх знищуємо, і після знищення в чисельнику залишилось n, в знаменнику х плюс три. Третій приклад. У нашому виразі і додавання, і ділення. В першу чергу треба виконувати ділення. Отже, перший дріб переписали, плюс. При діленні перший дріб залишаємо без змін, ділення замінюємо на множення і до другого дробу записуємо обернений. Це означає, що чисельник і знаменник треба поміняти місцями. Перший дріб переписуємо. При множенні я запишу під спільну риску дробу. Одиничку можемо не писати, а квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів, розкладаємо на множники різницю та суму. В знаменнику а мінус b обов'язково беремо в дужки, це різниця, два а плюс b обов'язково беремо в дужки, сума. В ось цьому другому дробі виконуємо скорочення. І чисельник, і знаменник містять множник а мінус b, спільний, ми його скорочуємо. Після скорочення маємо суму двох дробів. Ці два дроби з однаковими знаменниками. Отже, можемо записати під спільну риску дробу зі спільним знаменником два а плюс b, а чисельники треба додати.
В чисельнику є доданок А і доданок А. А плюс А – два а. В чисельнику мінус Б та плюс Б. Протилежні доданки взаємознищуються. В знаменнику два а плюс Б. Увага! два а скоротити не можна, тому що в знаменнику сума, а скорочуємо ми лише множники. Четверте. В нашому виразі є віднімання та множення. Звісно, будемо починати з множення, але оскільки працюємо з дробами, я під іксом уже собі підпишу одиничку. Будемо множити, тому я запишу під спільну риску дробу і спробую, де можливо, розкласти на множники. Х квадрат мінус ікс ігрек, х можна винести за дужки, помножити на другий чисельник. В знаменниках сума і різниця, тому я їх беру кожну в дужки і множу. Що помічаємо в цьому другому дробі? У нас є однакові множники х мінус y. Однакові множники у чисельнику і знаменнику можна скоротити. Перший вираз без змін. В чисельнику х помножити на х, х квадрат. В знаменнику вже тільки сума, тому можемо писати без дужок. Нам треба відняти два вирази, два дроби. Треба спільний знаменник. У першого дробу одиничка, у другого х плюс y, отже спільним знаменником буде х плюс y. Для того, щоб звести до спільного знаменника, перший дріб треба буде домножити на х плюс y. А ось у другого дробу такий знаменник уже є, ні на що не домножаємо. Домножаємо чисельник на додатковий множник х на х, х квадрат, х на y, ікс ігрек. І віднімаємо чисельник другого дробу. В чисельнику виникли протилежні доданки, а ми протилежні доданки знищуємо. В чисельнику залишився ікс ігрек, в знаменнику х плюс y. Скоротити неможливо, тому що в чисельнику множення, а от в знаменнику додавання. Ми скорочуємо лише множники, тому це остаточна відповідь.